Четверте фото – крейсер Дентрикасто тисяча вісімсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот дванадцятий. За схемою бачимо величезний інверсний виступ, а на фото, зробленим при швидкості дев'ятнадцять вузлів, при помітному хвилюванні моря, видно, що носової хвилі перед форштевнем немає. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла стаття «Вплив перевернутого носа на гідродинамічні характеристики обводів корпусу В М С С Ш А». Вона у відкритому доступі, посилання буде в описі. Це звіт про проведені модельні випробовування в умовах турбулентності. Досліджувалися кільова та вертикальна хитавиця. Параметрична модель вхідного корпусу для перевернутого носа була створена в лабораторії інноваційного проектування суден Масачусетського технологічного інституту. Дані, зібрані під час цього експерименту, дозволили охарактеризувати продуктивність перевернутого носа порівняно з базовим в умовах опору спокійної води та під час руху на регулярних і на нерегулярних хвилях. В підсумку зроблено висновки, що модель Б продемонструвала менший рух кільової хитавиці при таких самих хвилях, ніж модель А у всіх випадках, крім найнижчої швидкості при меншому хвилюванні води. Також модель Б менше гойдається носом, проте прискорення у вертикальній хитавиці виявилося набагато більшим для моделі Б. Виходить, що для проєктування такого інверсного рішення форштевня потрібні були знання гідродинаміки, які наша цивілізація або втратила, або ще не досягла.